Сьогодні депутати виділили чотири мільйони гривень на потребу Сумської територіальної оборони. Міська частина тероборони почала працювати в приміщенні колишньої дитячої лікарні імені Святої Зінаїди на вулиці Троїцька, п'ятдесят сім. Перший заступник міського голови Михайло Бондаренко на брифінгу з питань тероборони сьогодні сказав, що комплекс будівель лікарні, який є пам'яткою архітектури місцевого значення, тепер буде відремонтований.
В договорі про оренду цього приміщення чітко вказано, що це пам'ятка архітектури місцевого значення, що відповідно готується після підписання договору оренди, готуються відповідні документи щодо охоронних заходів, які будуть погоджені і з міським управлінням архітектури і містобудування, і відповідно будуть надані на затвердження такі документи в обласне, обласне управління архітектури і містобудування, яке безпосередньо є наглядовим органом із цих питань.
Командир тероборони міста Костянтин Сипченко сказав, що штат військової частини сформований з офіцерів-контрактників. Також бригаду планують доукомплектувати резервістами.
Є потреба усіх: офіцери, сержанти, солдати на військову службу у резерві. Є потреба всіх спеціальностей, всі можуть підійти за, за вище вказаною адресою в групу персоналу. Черговий там знає куди, звертайтесь до чергового, він підскаже, тобто, які документи там надати, кого за, ну, направляти на медичний огляд.
Сьогодні Сумська міська і Сумська обласна ради виділили на облаштування бригади тероборони по два мільйони гривень. Витратити ж їх планують наступним чином. З обласного бюджету один мільйон шістсот тисяч підуть на ремонт та облаштування приміщень, а ще понад чотириста тисяч на створення матеріально-технічної бази управління військової частини. За кошти міського бюджету буде створено систему відеоспостереження та облаштовано огорожу. На це планують витратити один мільйон триста тисяч гривень. сімсот тисяч гривень підуть на оплату комунальних послуг військовій частині.